Sense Bank йде під крило держави. ен бе у все-таки вирішив вивести колишню «Альфу» з ринку, але ніхто ліквідовувати банк не стане, він продовжить працювати. Правління Національного банку двадцятого липня ухвалило рішення про виведення з ринку Sense Bank, колишній Альфа-Банк. Нацбанк також звернувся з пропозицією до Кабінету міністрів щодо участі держави в цій процедурі. На підставі рішення ен бе у виконавча дирекція Фонду гарантування вкладів фізичних осіб уже ініціювала процес введення тимчасової адміністрації в Sense Bank і призначення тимчасового адміністратора. двадцять першого липня Кабмін дав згоду на участь держави у виведенні з ринку А Т «Сенс Банк» через викуп установи за одну гривню. Продаж має відбутися протягом двох днів. Тимчасова адміністрація почне працювати в банку з п'ятниці двадцять першого липня і збереже свої повноваження протягом двох днів. Далі банк повернеться до нормального режиму роботи, але вже у статусі державного. Майнд розбирався, якою може бути подальша доля Sense Bank. Як розроблявся механізм виведення банку з ринку. Sense Bank ще навесні дві тисячі двадцять другого року перетворився на своєрідну валізу без ручки. З одного боку, це був системно значущий і платоспроможний банк, який стабільно працював. Навіть після повномасштабного вторгнення ер еф він все одно залишався прибутковим. За п'ять місяців дві тисячі двадцять другого року чистий прибуток банку становив чотириста тринадцять мільйонів гривень. З іншого боку, приналежність Sense Bank громадянам Росії станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року понад сорока п'ятьма відсотками його акцій володіли росіяни Михайло Фрідман і Петро Авен, була проблемною. До того ж, обидва власники потрапили після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під персональні санкції Євросоюзу. Проте ен бе у не мав причин для виведення банку з ринку, та й законодавчих важелів також не було. Саме для розв'язання цього питання Верховна Рада восени дві тисячі двадцять другого року ухвалила закон номер двадцять шість сорок три, у якому було прописано механізм націоналізації системних банків в умовах воєнного стану. І хоча Sense Bank безпосередньо в цьому документі не згадувався, депутатка від партії «Слуга народу» Роксолана Підласа заявила, що законопроєкт призначений саме для націоналізації цього банку. Основний задум закону номер двадцять шість сорок три полягав у наступному. Якщо системний банк не може виконати своїх зобов'язань перед вкладниками та іншими кредиторами через брак коштів, ен бе у визнає його неплатоспроможним. Також Нацбанк звертається до Кабміну з пропозицією викупити банк за одну гривню. Далі еф ге ве еф о, Мінфін та ен бе у призначають та узгоджують новий менеджмент, і банк з приватного перетворюється на державний. Але впровадити процедуру, прописану в законі двадцять шість сорок три, Нацбанк так і не зміг, оскільки Sense Bank виконував нормативи й до поняття неплатоспроможного жодним чином не вписувався.
Зрештою, Верховна Рада у квітні-травні дві тисячі двадцять третього року розглянула й ухвалила новий закон номер тридцять один одинадцять. По суті, він продовжує ідею закону двадцять шість сорок три, але розширює повноваження ен бе у щодо виведення банку з ринку. А саме, Нацбанк отримав можливість запустити процес націоналізації за описаною вище схемою, навіть у тому разі, коли системно важливий банк не має ознак неплатоспроможності, але до фінустанови або власника суттєвої участі в ньому застосовані блокувальні санкції. Причому враховуються санкції з боку як України, так і інших держав. Ухвалення другого закону дало Нацбанку більше простору для маневру, цим він, власне, і скористався. Чим ен бе у пояснює своє рішення. Коментуючи виведення Сенсбанк із ринку, Національний банк наводить кілька аргументів, які мотивували його до цього рішення. Ключовими бенефіціарами Сенсбанк є Михайло Фрідман, Петро Авен та Андрій Косогов, які мають громадянство ер еф. Через зв'язки з державою-агресором до Фрідмана та Авена застосовані блокувальні санкції з боку Є С, Великої Британії, Канади, Швейцарії, Австралії та Нової Зеландії. А ще всі три бенефіціари з жовтня дві тисячі двадцять другого року перебувають під санкціями з боку України, які запроваджено рішенням Ради нацбезпеки та оборони. Андрій Косогов, який став власником майже сорока одного відсотка акцій банку в березні дві тисячі двадцять другого року, отримав цю частку в капіталі без погодження з ен бе у, що є порушенням українського законодавства. Зв'язок Фрідмана та Авена з ер еф ен бе у розцінює як значний репутаційний ризик для банку, який вкрай негативно впливає на його діяльність. Про такий репутаційний ризик згадав у своєму звіті незалежний аудитор ТОВ ер ес ем Україна, який аналізував діяльність Сенсбанк за дві тисячі двадцять другий рік. Крім того, дві тисячі двадцять третього року ен бе у дізнався про наміри люксембурзької компанії ей бі ейч Holdings, через яку бенефіціари контролюють банк, передати контроль над Сенсбанк кіпрській компанії Carswell Limited. На думку ен бе у, такий крок суперечитиме санкціям ер ен бе о, які запроваджено проти акціонерів банку. Підсумовуючи все вище сказане, ен бе у дійшов висновку, що бенефіціари Сенсбанк не здатні виконувати свої зобов'язання щодо підтримки рівня капіталу, який вписуватиметься в нормативні значення, і не зможуть попередити неплатоспроможність банку. В умовах воєнного стану всі ці фактори загрожують інтересам вкладників та інших кредиторів банку, тому Нацбанк і вирішив вивести Сенсбанк із ринку. Що відбувається з фінансовим станом банку? ен бе у констатував, що погіршення платіжної дисципліни позичальників Сенсбанк вплинуло на його регулятивний капітал, який за період з першого березня дві тисячі двадцять другого року до першого липня дві тисячі двадцять третього року зменшився на п'ятдесят відсотків. Водночас в інших системно важливих банках регулятивний капітал загалом зріс на двадцять дев'ять відсотків. За іншими фінансовими показниками Сенсбанк також регресує. Відповідно до звітності банку, його сукупні активи з першого січня дві тисячі двадцять другого року до першого липня дві тисячі двадцять третього року скоротилися на двадцять три відсотки до дев'яноста шести цілих шести десятих мільярда гривень. Обсяг коштів фізичних осіб зменшився на дванадцять відсотків до сорока трьох мільярдів гривень. Кредитний портфель зменшився на тридцять вісім відсотків до тридцяти семи цілих шести десятих мільярдів гривень. Власний капітал банку схуд на сім мільярдів гривень. За даними ен бе у, Sense Bank входить до п'ятірки банків за обсягом портфелю проблемних кредитів. Він на четвертому місці після Приватбанку, Ощадбанку та Укрексімбанку. Сума ен пі ел у Sense Bank на перше червня дві тисячі двадцять третього року становила двадцять п'ять цілих дві десятих мільйона гривень. Частка ен пі ел на цю саму дату тридцять вісім цілих шість десятих відсотка. Втім, Sense Bank усе ще залишається прибутковим. Його фінансовий результат за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року становив плюс один цілих чотири десятих мільярда гривень. Також нагадаємо, що Sense Bank входить до двадцятки банків, щодо яких ен бе у у дві тисячі двадцять третьому році проводить стрес-тестування. У рамках цього тестування Нацбанк оцінює насамперед виконання нормативу достатності регулятивного капіталу ейч два і нормативу достатності основного капіталу ейч три. Станом на перше травня дві тисячі двадцять третього року Sense Bank мав норматив ейч два на рівні одинадцять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка, ейч три на рівні вісім цілих дев'яносто чотири сотих відсотка. При цьому за нормативом ейч сім, який відображає максимальний розмір кредитного ризику для одного контрагента, банк мав перебір. При необхідному значенні трохи більше двадцяти п'яти відсотків Sense Bank мав ейч сім лише на рівні двадцяти шести цілих дев'яти десятих відсотка. У рейтингу життєздатності банків від MIND за підсумками дві тисячі двадцять другого року Сенс посів двадцять восьму сходинку з показником три зірки. Це означає, що на момент рейтингування установа мала середній рівень стійкості. Яке майбутнє чекає на Sense Bank після націоналізації? MIND поспілкувався з представниками банківського ринку, які висловили своє бачення, як далі розвиватиметься історія Sense Bank. Основні перспективи такі. Банк продовжуватиме працювати, про його ліквідацію не йдеться. До речі, про це заявляє і ен бе у, який нагадав, що Sense Bank є важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Масштаб проблем у банку не настільки великий, щоб його банкрутувати. Здебільшого це проблеми репутаційного характеру. Тимчасова адміністрація намагатиметься в максимально стислий строк відновити функціонування банку. Саме з цієї причини тимчасову адміністрацію запроваджено напередодні вихідних, щоб був час проаналізувати стан фінустанови, працездатність усіх його систем, провести хоча б поверховий аудит активів і зобов'язань. У державній власності Sense Bank надовго не залишиться. Його націоналізація необхідна лише для того, щоб, умовно кажучи, легалізувати саму процедуру виведення з ринку та мінімізувати ймовірність подання зустрічних позовів з боку екс-акціонерів. Адже недарма парламент прийняв для цього цілих два закони.
Не виключено, що вже до осені для банку знайдуть нових власників, причому кандидати на нього є. Це не лише українські, а й закордонні інвестори. Sense Bank продовжить розвиватися як велика системна фінустанова. Як і раніше, банк обслуговуватиме і населення, і реальний сектор економіки. Водночас посилюватиметься напрям діджиталізації та дистанційного обслуговування, щоб створити конкуренцію лідерам у цій ніші – Приватбанку та Монобанк.